Москва не зупиняє свій терор. У Києві Росія вбила дев'ятьох людей. На Одещині також є жертви. Об'єднаний альянс. НАТО збільшує грошову допомогу нашій країні та робота ворожої агентури. Скільки замахів планували на президента України та топ-чиновників. Вітаю, команда новин зібрала найважливіше за день, що минає. Російські кати атакували Київ безпілотниками та балістикою сьогодні вночі. У Шевченківському районі міста пошкоджені перекриття четвертого та п'ятого поверхів житлового будинку. Наживо з нами кореспондентка «Еспресо» Наталя Стареправо. Наталю, вітаю в етері і розповідай, які новини на цю хвилину.
Вітаю, Анно Єво, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Від самої ночі надзвичайники працюють на місці ворожого обстрілу у Шевченківському районі. Станом на цю годину з-під завалів дістали ще два тіла. Це мама та її одинадцятирічна донька. Наразі це наймолодша людина, яка загинула внаслідок російського обстрілу в будинку у Шевченківському районі. За їхнім, за їхньою долею ми спостерігали від самого світанку, адже ми знали, що під завалами ще залишається сім'я, донька і її мати. Родина перебуває десь поруч із будинком. Важко описати, в якому вони зараз стані перебувають. Наразі невідомо, чи ще хтось може перебувати під завалами. Як нам повідомили у Де Ес Ен Ес, роботи ще тривають, як і аварійно-рятувальні, так і розгрібають завали, адже, як нам сказали, на практиці може бути і таке, що під завалами ще можуть знайти людей. Просто на цей момент є підтверджені саме від родичів, що під завалами перебували ті чи інші люди. Також зазначу, що на місці продовжує працювати як і, і пожежно-рятувальна спеціальна та важка інженерна техніка, яка е, працює із завалами, і на цю мить вже вивезено більше триста двадцять тонн сміття. Рятувальники будуть працювати стільки, скільки треба. Якщо і вночі, то е, всі операції з пошуку і е, е, протиаварійних дій будуть тривати до ранку, якщо це треба буде. Анно Єво, такі новини на цю мить, тобі слово.
Наталя Стареправо була з нами на зв'язку. Вночі окупанти атакували столицю безпілотниками та балістикою. Вбили дев'ятьох людей.
Армія Російської Федерації вдарила по Путивльській громаді на Сумщині. Відомо про одинадцятьох постраждалих. Серед них двоє дітей та вагітна жінка, повідомили в обласній військовій адміністрації. І ворог атакував Білгород-Дністровський балістичними ракетами. Внаслідок удару зруйнований навчальний заклад. Є вбиті та поранені. З нами на зв'язку пресофіцерка Де Ес Ен Ес Одещини Вікторія Журавська. Вітаю в етері «Еспресо». І розкажіть, будь ласка, яка кількість жертв та постраждалих станом на цю хвилину?
Е, Зараз е, наразі тринадцять постраждавших, е, двоє людей – це загиблі. І наразі зараз рятувальники працюють щодо пошуку ймовірних людей під завалами, ліквідовується пожежа, психологи Де Ес Ен Ес надають всім поруч, які знаходяться люди, психологічну допомогу. На місці працюють кінологи. Роботи по розбору завалів продовжуються. На, ну, зараз працюють всі, хто є на місці. Понад п'ятдесят рятувальників розбирають завали і понад одинадцять техніки, яка розміщена поряд зараз з будівлею.
Уточніть, будь ласка, чи можуть бути люди під завалами ще?
Ймовірно, можуть бути ще люди, тому задіяні зараз кінологи, які допомагають нашим рятувальникам в пошуках людей.
А що з комунікаціями? Чи мають люди світло, газ, воду?
В межах території, де ми зараз знаходимося, розбиті вікна. Мені здається, що зараз немає світла, тому що лежать на вулиці електропроводи. Щодо комунікації води, наразі вам не можу зараз сказати, тому що більше зараз задіяні щодо пошуку людей.
Дякую за роботу та за кожне врятоване життя. Пресофіцерка Де Ес Ен Ес Одещини Вікторія Журавська була з нами на зв'язку. Росіяни атакували Білгород-Дністровський балістичними ракетами. І на цю хвилину відомо, що ворог вбив двох людей. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ-підрозділ знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані, долучайтеся.
Національне антикорупційне бюро повідомило про підозру віце-прем'єр-міністру нацєдності Олексію Чернишову. Йому інкримінують зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі для себе та третіх осіб. За даними слідства, Чернишов отримав винагороду у вигляді знижки на загальну суму понад чотирнадцять мільйонів гривень. За словами віце-прем'єра, він мав конструктивний діалог із детективами, а також готовий до повної співпраці. Чернишов став шостим підозрюваним у справі про масштабну корупційну схему в будівельній сфері за участі топ-посадовців держави. У дві тисячі двадцять четвертому році на президента України Володимира Зеленського намагалися скоїти замах в аеропорту Жешува. Його мав здійснити військовий пенсіонер, який свято вірив у радянську ідею, розповів очільник Служби безпеки Василь Малюк. За його словами, нападник мав атакувати Зеленського або за допомогою дрона, або зі снайперського комплексу. Однак ес бе у разом із польськими колегами цьому запобігли. Чоловіка затримали. Окрім того, на Зеленського готували замах і в Києві. Працівники управління Держохорони України шукали тих, хто зміг би вбити президента під час переходу на територію Офісу президента. Ця група також планувала замахи на Буданова та Малюка. Країни-члени НАТО, члени НАТО суттєво збільшили військову допомогу Україні, заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. За його словами, на початку року йшлося про двадцять мільярдів євро. Тепер ця сума зросла до понад тридцяти п'яти мільярдів. Також Рютте заявив, що це свідчить про єдність оборонного союзу та усвідомлення того, що Україна потребує всього необхідного для захисту. Наживо з Гааги. Саміт НАТО спільно із Київським безпековим форумом завтра від шістнадцятої до вісімнадцятої години спеціальний етер. Саме у цей день понад тридцять глав держав та урядів країн-союзниць Альянсу зберуться на зустріч. Запрошений і Володимир Зеленський. Прямі включення із Гааги наших кореспондентів та експертів про найважливіше для України та світової безпеки. Оперативно про підсумки спецподії Київського безпекового форуму на полях саміту НАТО. Все це на «Еспресо». Будьте поруч. І «Еспресо» змінює параметри супутникового мовлення. Зараз в ейч ді якості ми доступні на іншій частоті. Глядачі, які дивляться наш телеканал через супутникову платформу, мають переналаштувати свої тюнери на частоту дванадцять нуль сімдесят три горизонтальної поляризації супутника Астра чотири А. Тепер через супутник «Еспресо» доступний не лише в Україні, а й в понад двадцяти країнах світу. Далі для вас працюватимуть мої колеги з великого ефіру Василя Зими. Будьте з «Еспресо».